Дівчино, якщо ви мені зараз не дасте свій номер телефону, ви про це будете дуже шкодувати.
Я шкодувати?
Ви?
Не навпаки?
Ну, розумієте, тому що ми зараз підемо в класний ресторан. Потім я вас покатаю на класній тачці.
Ну, ресторан я і сама собі можу оплатити. У мене теж є тачка. Далі.
Аргументи скінчилися, але ви стоїте рядом і розмовляєте зі мною. Тому ходімо поїмо.
<laughs> Я класний підгон, підкат. Я Оленка, будемо знайомі.
Приємно, Василько.
Василька.
Так, ну що, ходімо їсти, слухайте, а чим ви таке прикольно пахнете?
Це 14-та формула.
Класний парфюм, а де купити?
Наркотичний. Hellohelen, в інсті вони є.
Hello, Helen.
Так. Тут ресторанчик.
Ну от.
Цей ресторан?
Да.